Мінімум 140 тисяч безпритульних тварин. Україна входить до десятка держав із найбільшою кількістю чотирилапих на вулиці. Чи реально її зменшити і як, з'ясовував наш Кирил Верязкін.
Стерилізація безпритульних тварин – реальний шлях зменшення їхньої кількості. В один голос говорять як волонтери, так і комунальники. Та от люди такий вихід із ситуації продовжують сприймати неоднозначно.
У нас, наприклад, дуже мучились кішки, коли були не стерилізовані. Тому стерилізація – це важливо, особливо, якщо це не домашні улюбленці, а такі, що бігають по вулиці, то це дуже важливо.
Вони повинні по природі бути, а не щось штучне. Ти собі роби, <laughs> а не кіці.
Природа так дала, і воно має бути. Це дуже недобре, тому що кішка після того хворіє. Я проти стерилізації котів.
Волонтери кажуть, міфів навколо стерилізації існує чимало, та жоден із них не відповідає дійсності. Наразі у цьому притулку перебуває близько 80 собак, та їхня кількість постійно змінюється. А місць для нових чотирилапих постояльців катастрофічно не вистачає.
От якраз проблема дійсно в просвітництві, тому що якщо б до кожної людини доносили, що, наприклад, стерилізація – це важливо, ти раз простерилізував ту собаку, тобі не треба ні топити тих цуциків кожного року, тобі не треба ні купувати їй таблетки, ну, це ніяких негативних таких наслідків для неї немає.
Стерилізація – це швидка та безпечна для тварин операція, запевняють фахівці. Ба більше, вона запобігає гормональним збоям, які є поширеними у безпритульних котів та собак.
Часто люди проєктують тварин на, наприклад, таке, ну, вибачте за порівняння, таке ніби як до людей, що стерилізація, ой, а як це без жінку, жінка має народити, і так само думають за тварин. По європейських стандартах тварин стерилізують до першої тічки. Тобто це не має, що собака народити, відчути блага материнства. Це не людина, в неї є інстинкти.
В Івано-Франківську безпритульними тваринами займаються не лише волонтери, але й комунальне підприємство «Полігон».
Більшість собак стерилізовані, про що свідчить специфічна ця кліпса на вусі. З початку року нами виловлено 170 тварин, підібрано мертвих 105 тварин і загалом за даний період опрацьовано приблизно 340 заявок мешканців. Також простерилізовано 125 безпритульних собак.
Стерилізація – один із основних напрямків їхньої діяльності. Тваринам, власники яких належать до пільгових категорій населення, цю операцію проводять безкоштовно.
По цій програмі у нас простерилізовано 21 собака. По категоріях ви можете бачити, 19 – це пільгові категорії осіб. Пільгові категорії осіб – це інваліди, це учасники бойових дій, це воїни-афганці. Тобто вся категорія осіб, яким надано пільги, вони відповідно підпадають під Оцю програму.
Навіть якщо не йти на безкоштовну стерилізацію, є стерилізації за 500-600 гривень, це не є 2-3 тисячі, як люди думають.
Пані Любов каже, аби тварин на вулицях ставало менше, в першу чергу має змінитися ментальність українців. Та цей процес вимагає багато часу.